Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підібрати автоклав саме для вас. Автоклави бувають двох типів: автономний та неавтономний.
Розпочнемо з автономного автоклаву. Його переваги в тому, що він є мобільним, тобто його можна переміщувати в будь-яке потрібне місце, так як злив та залив води ви контролюєте самі. Далі перейдемо до неавтономного автоклаву. Такий тип автоклаву є стаціонарним, так як його потрібно підключати до води та каналізації. В такому випадку залив та злив води не контролюється. В комплекті до неавтономного автоклаву йдуть спеціальні шланги та невелика інструкція.
Також автоклави поділяються не тільки за типом, а й за класом B та S.
Які відмінності в B та S класу? B клас виконує три функції: вакуумізація, стерилізація та вакуумне сушіння. Автоклави S класу більш привабливі в економічному плані, але в них немає функції попередньої вакуумізації.